Я приїхала до аеропорту з валізами. Мій зять вирвав у мене паспорт просто в черзі. «Ти не поїдеш у Дісней, залишишся вдома і доглядатимеш за собаками». Він розірвав мій квиток. Я не заплакала. Я підійшла до стійки та скасувала всі квитки, які були оплачені з мого додаткового карткового рахунку, саме в той момент, коли вони почали реєстрацію. Підпишіться на канал і, перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Алла Григорівна Сорокіна йшла крізь термінал міжнародного аеропорту Львова, тягнучи за собою жорстку валізу, коліщата якої стукали по підлозі з ритмічною впертістю. Шкіряний зошит вона притискала до грудей так, ніби в ньому було щось значно цінніше за записи, ніби там зберігалася частина її самої, яку ще ніхто не наважився відібрати. Зовні її обличчя залишалося спокійним, зібраним, майже байдужим. Але всередині щось уже почало зсуватися зі свого місця. Це не було хвилюванням перед польотом. Вона добре знала це відчуття. Це була стара знайома напруга, та, що з'являється тоді, коли тебе кличуть не тому, що хочуть бачити, а тому, що ти зручна. Попереду йшла Людмила, її донька, разом із дітьми. Вона рухалася швидко, ніби боялася, що якщо сповільниться, їй доведеться озирнутися. Сашко тримав рюкзак обома руками, притискаючи його до себе, наче хтось міг забрати. Валерія волочила за собою плюшевого ведмедика, час від часу зупиняючись, щоб підняти його, коли той падав. Роман Костин, зять Алли, ішов поруч, вільний від будь-якого багажу. У його руці був телефон, екран якого він раз по раз торкався пальцем, бурмочучи невдоволені зауваження собі під ніс. Алла не прислухалася до слів. Тон був знайомий. Вона чула його роками. Вона дивилася на них усіх так, як навчилася дивитися ще давно, не втручаючись, не випереджаючи, просто фіксуючи. Тридцять років роботи на митниці навчили її головному. Люди видають себе задовго до того, як починають говорити прямо. Досить жесту паузи, відвернутого погляду. Вона бачила, як Людмила уникає її очей, як Роман почувається надто впевнено, як діти нічого не розуміють, але вже відчувають напругу. Запрошення на цю поїздку з'явилося кілька місяців тому. Воно було загорнуте в солодкувату ввічливість, у слова, за якими ховалася порожнеча. «Ми хочемо поїхати з дітьми в Діснейленд, мамо», – сказала тоді Людмила, усміхаючись, але не торкаючись теми грошей, ніби її не існувало. Алла погодилася майже одразу. Вона не ставила запитань. Вона заплатила за квитки, за проживання, за все.
Не тому, що не розуміла, що відбувається, а тому, що хотіла вірити, її ще вважають частиною цієї родини, що її присутність – це більше, ніж просто ресурс. У черзі на реєстрацію Роман раптом обернувся. Його погляд змінився. Там не було злості. Там було щось холодніше – контроль, звичка вирішувати за інших. «Дайте паспорти, Алло Григорівно», – сказав він рівним голосом. Вона подала документи без опору. Її рухи були спокійні, відточені. Роман швидко перегорнув паспорти, ніби перевіряв товар, відокремив її паспорт і поклав убік. Все. Тут ми прощаємося. Фраза зависла між ними, наче хтось різко зупинив час. «Що ти маєш на увазі?» – спитала Алла. Їй здалося, що під ногами щось провалилося, хоча вона стояла рівно. Роман заговорив голосніше, так, щоб почули всі навколо, ніби йому було важливо, аби це стало публічним. «Ви не летите. Ви залишаєтесь вдома. Комусь треба доглянути собак. Та й проживання скасували». Алла повільно повернулася до Людмили. Донька саме поправляла куртку синові, зосереджено розглядаючи ґудзик, наче від нього залежало щось надзвичайно важливе. Вона не підняла очей. «Людо!» – голос Алли зрадницьки ослаб. «Я ж усе оплатила. Мамо, будь ласка, не починай», – прошепотіла Людмила, не дивлячись на неї. У цій короткій фразі було більше втоми, ніж вибачення, більше відстороненості, ніж сорому. Алла мовчала. Вона раптом зрозуміла, що ця розмова не почалася зараз. Вона тривала роками, у недомовках, у дрібних поступках, у мовчанні, яке вона приймала за мир. Тепер усе це вийшло назовні, без прикрас, без масок. Вона стояла серед руху, голосів і кроків, але відчувала дивну ізоляцію, ніби між нею та рештою світу з'явилася прозора стіна. Алла дивилася на свій паспорт, що лежав окремо, і вперше чітко усвідомила – це не про поїздку, це про місце, яке їй відвели. Саме з цієї миті починався інший відлік. І саме тут, у цій паузі, народжувалося те, що мало. Алла повільно дістала посадковий талон із сумки. Пальці затрималися на краях паперу, ніби вона відчувала його вагу глибше, ніж дозволяла товщина. Це був не просто квиток, у ньому містилося підтвердження, що її місце ще існує, що вона не зайва, що її присутність має сенс. Вона встигла лише підняти його трохи вище, ніби хотіла показати всім одразу, але Роман різко простягнув руку і вихопив папір. «Ти що, досі не зрозуміла?» Голос його став гучнішим, різкішим. «Ти залишаєшся?» І, не чекаючи відповіді, він розірвав посадковий талон навпіл. Звук був короткий, сухий, остаточний. Два шматки впали йому на долоню, а потім зникли в кишені, ніби цього доказу ніколи не існувало.
«Ключі під килимком», – кинув він, уже відвертаючись. «Не забудь насипати корм кайзеру». Він говорив так, ніби давав вказівки людині, яка давно втратила право на пояснення. Діти завмерли. Валерія притиснула ведмедика до себе. Сашко насупився, переводячи погляд із батька на бабусю. «Чому бабуся не летить?» – спитав він, не приховуючи розгубленості. Алла відкрила рота, але Роман відповів раніше, навіть не озирнувшись на неї. Бо хтось має бути відповідальним. Слово повисло в просторі, важке, наче вирок. Алла стояла нерухомо. Сльози не прийшли. Те, що піднялося в ній, не було болем. Це була ясність. Холодна, точна, без ілюзій. Вона подивилася на Людмилу. Цього разу уважно, без надії щось виправдати. Вона побачила жінку з опущеними плечима, з поглядом натренованим не втручатися. Побачила людину, яка навчилася мовчати не з доброти, а з потреби вижити. Мовчання Людмили не було нейтралітетом. Це була форма капітуляції. Алла нічого не сказала, вона просто відійшла від них. Кроки були рівні, зібрані. Вона підійшла до стійки інформації. Працівниця підняла на неї очі з тим знайомим поблажливим виразом, який часто залишають для людей старшого віку, суміш терпіння і зверхності. «Чим можу допомогти?» – запитала вона. «Скасувати», – коротко відповіла Алла. «Усе. Лише ваш квиток?» – уточнила жінка, вже тягнучись до клавіатури. Алла повернула голову і поглянула на Романа. Він сміявся, тримаючи в руках паспорти, щось показував Людмилі, ніби нічого не сталося. «Ні», – сказала Алла чітко. «Усі квитки, готель, резервації, все, що було оплачено з мого рахунку». Працівниця зупинилася. «Це анулює все негайно. Я знаю». Клавіші почали клацати. Алла слухала цей звук і відчувала щось рідкісне, майже забуте. Це була не злість, не бажання помсти. Це був контроль, повернення до себе. «Готово», – сказала працівниця через кілька хвилин. «Усі бронювання скасовано». Алла кивнула. Вона відійшла і сіла на лавку трохи осторонь. Дістала шкіряний зошит, відкрила його на сторінці з акуратно виписаним маршрутом. Імена, дати, нотатки для інших. Вона взяла ручку і одним рухом провела лінію, перекреслюючи все від початку до кінця. Шлях, який вона спланувала, щоб бути зручною, зник. Разом із ним зникла і та версія Алли, що жила для схвалення. Вона закрила зошит. Усередині визрівало рішення, ще без форми, але з чітким напрямком. Саме з цієї Роман усвідомив, що сталося, лише за кілька хвилин. Спершу він щось говорив співробітнику біля стійки, потім сміх зник з його обличчя. Він різко озирнувся, пробіг поглядом зал, шукаючи Аллу, і коли побачив її, рушив у її бік широкими, злими кроками.
«Ти з глузду з'їхала?» – вибухнув він, навіть не зупинившись на безпечній відстані. «Ти все скасувала». Алла сиділа рівно, спина пряма, руки спокійно лежали на колінах. Вона підняла погляд повільно, так, як колись дивилася на людей, що намагалися тиснути на неї. Позаду Романа з'явилася Людмила. Її обличчя було заплакане, подих збитий. «Мамо, навіщо?» – голос зривався. «А діти, у нас немає грошей. Ти ж знаєш». Алла слухала, не перебиваючи. У її погляді не було злості, лише втомлена ясність. «Я просто перестала вдавати, що нічого не бачу», – сказала вона тихо. Роман стиснув щелепи і різко схопив її за руку. «Ти зараз же це виправиш». Алла миттєво висмикнула руку. «Не торкайся до мене». Слова прозвучали неголосно, але в них була така твердість, що простір навколо ніби стиснувся. Двоє охоронців, які стояли неподалік, одразу наблизилися. «У вас усе гаразд, пані?» – запитав один із них. Алла глибоко вдихнула. У цю мить вона чітко зрозуміла – вона більше не буде прикривати чужу жорстокість мовчанням. «Ні», – відповіла вона рівно. «Я почуваюся під загрозою». Роман почав щось кричати, виправдовуватися, але його слова тонули у власній агресії. Охоронці взяли його під руки і відвели вбік. Людмила залишилася стояти ніби вкопана, не рухаючись і не плачучи більше, лише дивлячись услід. Алла не озиралася. Вона вийшла з аеропорту і поїхала прямо до готелю. У номері вона сіла за стіл і зателефонувала до банку. «Заблокуйте додаткову картку, оформлену на Романа Костина», – сказала вона. «Негайно». Потім одна за одною скасувала всі підписки, регулярні платежі, сервіси, які оплачувалися з її рахунку. Гроші більше не текли туди, де їх сприймали як належне. Далі вона набрала інший номер. «Готель для тварин», – уточнила вона. «У мене два добермани, забрати негайно, повний пакет догляду». У будинку доньки її зустріла тиша. Собаки виглядали доглянутими лише на фото. Насправді це було занедбання, прикрите статусом. Алла подзвонила ще раз і дочекалася, поки їх заберуть. Потім вона відкрила гараж. Чорний ес ю ві стояв там, як і завжди. Вона дістала документи. Ім'я власника було написане чітко, без двозначностей. Алла Григорівна Сорокіна. Вона сіла за кермо і завела двигун. Не з помсти, а для відновлення порядку. Телефон задзвонив майже одразу. «Ти що зробила?» – голос Романа тремтів від паніки. «Ти вкрала мій автомобіль». «Ні», – відповіла Алла спокійно. «Я повернула те, що завжди було моїм». Остаточне зіткнення відбулося в кабінеті адвоката Михайла Сергійовича Первома. Алла сиділа рівно, склавши руки на колінах, дивлячись перед собою.
Вона прийшла раніше і встигла уважно роздивитися кожну деталь приміщення, ніби фіксувала момент, у якому завершувався один етап її життя. Двері різко відчинилися. Роман увірвався першим, голос уже з порога був наповнений люттю. За ним на крок позаду зайшла Людмила. Вона ніби намагалася стати меншою, згорбленою, майже непомітною. «Вона вдерлася в мій дім!» – закричав Роман, навіть не привітавшись. «Вкрала мій автомобіль, вивезла собак. Це беззаконня». Михайло Сергійович спокійно відкрив червону теку. Його рухи були повільні, точні, позбавлені емоцій. Він перегорнув кілька сторінок, перш ніж підняти погляд. «Будинок справді оформлений на пані Людмилу», – промовив він рівним тоном. «Але тут є договір застави. Алла Григорівна є кредиторкою, у повному юридичному сенсі». Роман нервово засміявся. Звук вийшов різким і неприродним. Вона ніколи нічого не вимагала. Це просто формальність. Закон не підлаштовується під вашу зручність, спокійно відповів адвокат, і не ґрунтується на тому, хто до чого звик. Алла заговорила лише тепер. Її голос був тихим, але кожне слово лягало точно. «Ти принизив мене прилюдно, розірвав мій квиток, відсторонив як найману працівницю. Це не емоції, Романе, це дії, і вони мають назву». Роман різко смикнув Людмилу за руку. «Ходімо, тут немає про що говорити». Алла подивилася на доньку і поставила просте запитання, без осуду, без тиску. «Людо, тобі боляче, коли він так стискає твою руку?» Людмила мовчала. У кабінеті стало настільки тихо, що було чутно, як перегортається сторінка в теці. Потім вона підняла очі і тихо сказала: «Боляче». «Тоді скажи це», – м'яко промовила Алла. Людмила ковтнула повітря. «Відпусти, Романе». Він розтиснув пальці майже автоматично, здивований більше, ніж розгніваний. «Я залишуся», – сказала Людмила. «Тут». Ці слова впали між ними, важкі, остаточні. Роман дивився на неї, ніби бачив уперше. Алла заговорила знову, вже не як мати, а як людина, що визначає межі. «Будинок юридично переходить мені. Ти, Людо, і діти залишаєтесь. Роман іде. Фінансова допомога лише напряму, без маніпуляцій. Працюєш, береш відповідальність. Ніяких посередників. Ти ще пошкодуєш», – кинув Роман, відступаючи до дверей. «Це буде війна». «Війна закінчується там, де закінчується залежність», – спокійно відповіла Алла. Минуло кілька місяців. Дім став іншим. Не ідеальним, але живим. Людмила почала працювати, поверталася, втомлена, але з відчуттям ґрунту під ногами. Діти мали чіткий розпорядок, сміх повернувся без напруги. Собаки були доглянуті, спокійні. Алла відкрила ощадний рахунок для онуків. Без гучних слів, просто як факт. Одного вечора Валерія запитала: «Бабусю, ми колись поїдемо подорожувати?» Алла усміхнулася легко, без обіцянок, які не мають ваги.
Поїдете, коли кожен заплатить за себе. Подорож має бути здобутком, а не боргом. На останній сторінці шкіряного зошита Алла написала рівним почерком: «Життя не закінчується тоді, коли тебе відкидають. Воно починається в ту мить, коли ти відмовляєшся бути використаною». Вона закрила зошит і відчула спокій людини, яка нарешті повернула собі власне місце у світі.